вісімдесят одиниць техніки та тридцять чотири рятувальників залучили до ліквідації пожеж, які трапилися десятого березня. Зокрема, у Чернівцях горіло підвальне приміщення, а у селі Ростоки Усть-Путильської громади – господарська будівля.
Коротке замкнення електромережі. Причина – власник був вдома, але все-таки пізно помітив. І найпершими на місце події прибули, прибув місцевий пожежний підрозділ, а вже трішки пізніше, бо довший час прибуття був державного пожежно-рятувального підрозділу. Ну і ліквідували в тих межах, яких застали. В Чернівцях було задимлення у нас по вулиці Скальда у підвальному приміщенні фотостудії. Там також через коротке замкнення.
десятого березня у Чернівецькому, Вижницькому та Дністровському районах трапилися шістнадцять випадків загоряння сухої трави та чагарників. А з початку дві тисячі двадцять четвертого року рятувальники зафіксували шістдесят чотири такі пожежі.
Є адміністративна і кримінальна відповідальність відповідно до цих протоколів. За адміністративною відповідальністю це починаючи, залежить від того, яка відкрита територія. Якщо це е, просто звичайна відкрита територія, то там від трьох до п'ятнадцяти тисяч, до двадцяти одної тисячі – це межа верхня. А якщо це заповідний фонд, то це за тридцять тисяч їхня верхня межа. А якщо е, там нанесені великі масштабні збитки, то е, можна скласти протокол і притягнути людину також до кримінальної відповідальності, це понад п'ять років.
У Чернівецькій області з початку дві тисячі двадцять четвертого року на паліїв сухої трави склали три адмінпротоколи на дев'ять тисяч сто вісімдесят гривень. Альвіна Абрамчук, Ярослава Боячук. Новини Сі чотири.